Як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні з дуже морозної Вінниці, але сонячної. Усім глядачам, хто сьогодні відзначає світле свято Різдва, я вас хочу привітати, побажати вам всього самого світлого, самого доброго, що можна побажати. Головне – мати у собі в серці любов, любов до себе, любов до своїх ближніх, любов до оточуючих, любов до своєї країни, любов до своєї справи, щоб у вас обов'язково була, бо тоді, знаєте, все, все буде добре, щоб здійснювалися всі ваші найзаповітніші бажання. Бажаю вам сімейного затишка, родинного тепла і здійснення всіх, всіх, всіх найзаповітніших мрій. Перед тим, як показати огляд покупок, я хочу поділитися відгуками з вами. Пам'ятаєте, поки казала вам, що у мене там залишався невеликий кешбек, вирішила використати його, придбати книгу від нашої української письменниці Євгенія Кузнєцова. Це автор цього річного диктанту, який ми з вами писали, і ось вирішила придбати її книжку. Планувала іншу придбати, але її, на превеликий жаль, не було, тож взяла книжку Євгенії Кузнєцової «Драбина». Зараз її якраз читаю, вона дуже легко, до речі, читається, і сюжет в книзі, який авторка нам презентує, він знайомий, я думаю, усі, усім українцям, які на початку повномасштабного вторгнення стикнулися з тим, що Мешкали у своїх рідних, знайомих, об'єднувалися, підтримували один одного. Взагалі сюжет про те, що один чоловік придбав собі хату, вирішив відокремитися, жити собі окремо, а почалося повномасштабне вторгнення, війна, і усі родичі, знайомі і незнайомі, зібралися у нього в хаті, і зі, всі зі своїми зі своїм характером, зі своїм світоглядом, зі своїм баченням ситуації. І всі сюжет авторка прописує, як усі всі між собою жили з усіма своїми, як то кажуть, причудами і зі своїм характером. Дуже цікаво. Я думаю, той, хто читав сюжет, всім знайомий, легко, так знаєте, ненав'язливо, дуже мені подобається. А якщо буде нагода, можливо, придбаю все ж таки, якщо буде інша книжка цієї авторки, яку я дуже хотіла, то, можливо, ще придбаю таку. Можливо, хтось читав, можете залишити відгуки. І це, до речі, видавництво «Книга Старого Лева». Дуже такий приємний зробили, приємна, знаєте, текстура самої поліграфії, і приємно тримати цю книжку. І найбільше мені подобається аромат взагалі типографії нової, коли береш в руки, ось цей аромат не зрівняти ні з чим. Такий маленький відступ, показала вам книгу, зараз сюди її покладу і покажу вам невеликі покупки, які заходила придбати. В екомаркеті дуже хороша зараз акційна пропозиція була на зелень. Я взяла руколу сімдесят п'ять грамів в упаковці. До речі, хороша пропозиція була тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштувала рукола зелень. І взяла яйця. Єдине, готувала пиріг, одне яйце вже використала. Десяток яєць в екомаркеті коштує шістдесят п'ять гривень, поштучно взяла. І заходила ще в А Т Б. В А Т Б на цьому тижні хороша акційна пропозиція на олію від торгової марки «Стожар». сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок коштує пляшка олії. І взяла чиабату. Так мені подобається в А Т Б чиабата, вона коштує двадцять шість гривень двадцять копійок. Не завжди вона, до речі, буває. Це я купувала в А Т Б, яке трошки далеченько від мого дому, бо біля нашого А Т Б, який поруч з домом, не буває цієї чиабати. І ще взяла агробізнес хліб галицький, нарізаний скибочками, п'ятсот грамів в упаковці, коштує двадцять сім гривень шістдесят копійок. Заходила ще хурму взяти, хурма піраміда дев'яносто вісім гривень за один кілограм. Єдине, я взяла е, банани, брала і хурму, але заходили до нас гості привітати нас То ми поклали з собою, в мене тільки одна хурма піраміда залишилася. Хоча е, я ось до цього купувала теж в А Т Б, смачна ось останнім часом хурма була. І на нас пригостили, ще хотіла показати вам, е, пальчиками. М, е, На упаковці було написано, що це власна випічка саме в екомаркеті була, а, то хочу вам залишити свої відгуки. Нам дуже-дуже сподобалося. Ми з кавою посмакували. Там тон-, тонке пісочне тісто в поєднанні з абрикосовим джемом, трошки притрушено цукровою пудрою, в міру солодкі пальчики були. Вони нагадали мені смак дитинства, коли мама готувала ці пальчики і всередину клала будь-який джем або будь-яке варення, і це дуже смачно. Так похрумали з кавою, посмакували, всі разом посиділи, ось так тепло, затишно і дуже смачно. Ой, вибачте. Сказала, що, мабуть, хтось поспішає, мабуть, що у нас сьогодні, до речі, сьогодні двадцять п'яте, ще продовжують ходити колядники. Вчора ходили і сьогодні ось нещодавно теж заходили, упав в мене пальчик, ну, можливо, хтось поспішає до нас. І хочу показати вам, у мене вчора робочий день був і сьогодні ще робочий день був, але в перерві і коли було світло, то спекла ще пиріг ось такий святковий, прикрасила його трошки в різдвяній тематиці. Він такий округлої в мене форми був, крем-сиром змастила і зверху такий віночок округлої форми зробила з гранату і з мандаринками. Я такий пиріг показувала вам, готувала. Це лимонний пиріг. Пам'ятаєте, ми колись з вами готували з журналу рецепт, був з німецького журналу, мені дуже сподобався. І він, він дуже такий простий в приготуванні, що я вирішила, щоб багато часу не займало на приготування. У мене ще є формочка така цікава, то приготувала, вже посмакували, пригостили гості, які до нас заходили, і ось шматочок ще залишився. Тож заходьте, теж посмакуємо, запрошую вас до чаю і до кави. Ну і на цьому я вам дякую, що приділили час цьому відео, трошки відволікла вас і показала вам шопер своїх покупок, бо знаю, що ви дуже полюбляєте розпаковки, шопер з покупками. Ще раз вас вітаю зі святом, всього вам самого найкращого, самого світлого, самого доброго. Бережіть себе, бережіть свої родини. Ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних оглядах. Всього вам самого найкращого.